Як то кажеться, у нас Боярський. Ви собі не думаєте, та, у нас бій від гравця під ніком Атаман. Роман Атаман. Сам теж стрімер, юний стрімер наш, юний наш, як то правильно сказати, скіловик, кіберспортсмен. Що ти палиш контору? <laughs> Ну, зараз взяв, спалив контору, ти розумієш, ну. Так, наш кіберспортсмен, також стрімер. Також стрімер. До речі, надіслав нам реплей. Бій. Бій. На 10 левелі. Так що будемо переглядати. Цікаво, цікаво буде подивитися, як то кажеться, за цим усім. До мене хтось телефонує. Так інтересно, ви телефонуєте. Так інтересно, коли. Так, що ми маємо? Гравець під ніком Атаман. Т-95Е6. Бачимо самі. Голубенький наш, голубенький наш кіберспортивний чувачок. Маємо карту Фьорди. Маємо фул десяточки. Маємо фул десяточки. І дуже, дуже, кстати, непростий танчик, пацани. Дуже непростий танчик. Я не знаю хто, ну всі топові стрімери, топові кіберспортсмени дуже кажуть, що важко взяти на цьому танчику мітку. Ну, типу, не знаю. Не знаю чому, але бачимо, ну, став собі спокійно, спокійно монітори, правильно, що центр карти. Оп, перший пішов. Ага, хорош! Ну, кидашечка тут бистренька, диви, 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 що він витворяє. Погнав, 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 погнав. Ясно. Ще хоче, ще хоче. Помагає тестольоту як може. Там, в принципі, К-91 теж не простенький чувак. Дивись, не. Ля розчехляє, ля, ля, що робить. О, мінус. Поїхав, не боїться, що може бабаха тут бути. Поїхав все ж таки, поїхав в центр і пішов, пішов. Поки у нас 1-1. Розмінялись К-91, бачимо, на тестольота, ну, в принципі. І собі розуміємо, але поїхали. Каже, більше, напевно, на 8К. Ой. Опа, дратуйте! Ля, це, блядь, просто. Це халява приїхала. Дві, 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 дві. Я, він ще й не пробив. І там два челіка. Ну все, бабаха зажимає W.
W бабаха зажимається, може зараз заболіти, якщо він його якось, не знаю, не підкаточе, не закаточе, від нього не втече, його борта підставляє. А, вирішальний момент. Хорош. Сюда, блядь, 302. Забирай вогні, блядь, вогні палять, все нормально. Маємо 2666 уронів і давай розчехляти СТшечок. Дві, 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 дві. Пум. І що він? Кумулями, кумулями гасить. Як би сказав Кубік Дімон, казав би, що це для бідних. Бачимо теж третя відміточка. Чо-чо. На стволу щось не видно тих відміток, ми вже то пікаємо, але що. Ну, по-любому у нього там це є, бо то, блядь, це чувак непростий. Такс, є світло. Віряс. Ага. У нас дружок упав вниз. У кришку зверху ляп. Ні, ну тут кумулі жорсткі, це четверка зря ти приїхав, друг. Ти ще під отаманчика приїхав. Та ти що, це зараз буде розйоб. У одні ворота. У нього приховані мітки. Ну, це скорше всього. Це скорше всього. Ага, пробив. Ще тичку встигає, щоб не отримати. Ну, тут розмін можна норовити, де що витворяє. Так, ззаду манта. Хорош. Дає. Попендрик і бабаха приїхала. Ого! Ой, друг. А, бабаха взагалі розвертає увагу сюди. Арта прямим. У нас вже 1666 асиста. Це хороша карта на асист. Весь, я пірдоле. Бабаха є бабаха. Обережно. На. Лебись. 5100 є. Хорош. 2300 асисту є. Вже 96, хорош. <laughs> Він що в цьому бою, блядь, 100%, блядь, може зробити. Диви, бабаху там чехлять. Стінгер розчехляє. Ізіфан, привіт, привіт, друж. Знову фражик в колекцію. Хорош. 5-3. Ну що, пішла перемога. Покамість. Так. Ля, в нього все летить просто. Він просто розвернув черешню ляп і є. 5900 є урону, 5-3. В принципі, уронію ще є трішечки. Якби бачат підсвічував, о. А ну, ноц, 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 ноц. Оп. Ай-яй-яй, і Патона, може встигне, ні, Патона вже не встигає. Манту може, манті може дати. Хорош. Тут що прикольно, тут що кумуль, що цей, що бронебійні летять одинаково, типу, блядь.
Тобі не треба там перезарядив, якщо що перезарядив через інтуїцію, що тобі треба, знаєш, вжимати щось друге. Тут прикольно. Так, СТБшечку. Можна. Хорош. 405. А, він же ББшками гасить. Десь гриля виявив. Боже, це зараз кинуться. 2400 асисту є. У нас уже суми, слава Богу, 9400. Хорош. 7 урону. 2, 2, 2, 2, що витворяє. Ля. 7400. Я пішов трубач, і у нас ще 1300 хп, в принципі, є. Бо це ще розмін може йти. Ту-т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 у. Мантікора зря, ти дурачок біжав. Фугаси є? Ні, не возить фугас. Не возить він тут фугас. Хорош, через каточок працюємо. Заїжджає манта, манта, ти зря це робиш. Довертає корпус, забирає мантікору. Гріль, падай, падай, друг. Тут ще леопард є. Це просто 8500 урону вже є. Чуваки, 8500 урону. Дивись, що він витворяє. Ще живе, хоче пожити. Десь забирає цього. Хорош. Фражик копілочку. По леопарда йдемо. Хорош. У нас ще 9400 урону. 12200 асистику. Вози фугас. Хорош. 9921. 10001 урону. Ну, це бій на всі 10к, бля, да. Це, конечно, він тут розчехлив, бля. Пацани, 12к суми, є артулочка, це артулочку треба добирати. Добирають люди. Такс. А що там? Там ж фазіка видно, ні? Ой, світиться. Ой, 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 ой. 10400. Хорош. Фражики збираємося, що воно вже сьомий фраг. Найс. Там ще, блядь, хпшок на грифоні. На грифоні хпшечок. Їдем, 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 їдем. 10 563 поки урону показує. І ще плюс грифон є. Ну, по швидкості встигає він на тичку. Ставимо на каточок. Школа тарану. Що в нього снарядів не було вже. А чого ж він не забрав? Боже мій, бляха, муха, там мало там та ти ж міг медальку мати. Слідним снарядом почекай, поки, бля, всі розкидаєш, це просто забереш. Ай-яй-яй. Ну це жорстко. Пацани, маємо, що ми маємо? Ми маємо. В принципі, можемо подивитися після бойову статистику, тут нічого, кажеться, сложного нема.
Ми маємо знак класності майстер. Знак класності майстер маємо. Ми маємо медальку воїна. Це, якщо не помиляюсь, дозорний, маємо 7 фрагів. Маємо 7 фрагів, маємо 11 167 уронію, 810 натанкованого і 2809. Маємо асисту. Це просто дурдом. Це просто дурдом. Після бойова статистика, чуваки, дивіться, як зіграла його команда. Це просто піздець. Бабаха, 12 хп, не знаю, шотного там десь добрав. Мантікора. Я не знаю, де. Типа, чувак зібрав весь уроній, що міг. Пазік мав у команді суперників 5200. В принципі, непоганий бій. Так, для Пазіка. І рівномірно, ну, плюс-мінус там по 1000, по 1000, по 1000, по 1000. Тут дивіться з нулями. Ви подивіться, що наші більше половина команди навіть у 1000 не вийшли. Ну, за арту я мовчу, Леопард, одна тичка, Центуріон, одна тичка, Бачат, одна тичка, Стольот, тичка, блядь, Сімерка, не знаю, що, а, він шотного забрав, тичка. Це жесть, блядь. Це просто пиздець, да. І маємо 1801 вільного, точніше, досвіду. Ну, бій. Томан, тобі лайкосик за бій. Ой, я щось не то нажимаю. Тобі лайкосик за бій. Так. Дякую за хорошу, як то кажеться, за хороший реплейчик. Запускаємо його у виробництво. Я думаю, що бій буде один з претендентів. Так що, друзі, погнали. Дякую.